Мінус два тепловози на Росії. Як повідомляють наші джерела в українській розвідці, у ніч із п'ятого на шосте березня у Воронежі унаслідок спеціальних заходів ГУР виведено із ладу тепловоз, який здійснював логістику озброєння і військової техніки із військових підприємств Р Ф, що надалі надходили на окуповану територію України. Раніше у ніч на дев'ятнадцяте лютого у депо Орєхово-Зуєвського міського округу Московської області була іще одна операція ГУР Міноборони. Наразі про деталі цієї операції не повідомляється, проте із наявного відео можна зробити висновок про підпал чергового тепловозу на російській залізниці. Через масовану атаку безпілотниками по Одесі прокуратура розпочала досудове розслідування. За даними слідства, напередодні ввечері росіяни атакували місто ударними безпілотниками типу «Шахед». Під атакою були об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури міста. Зруйновано ангар із сільськогосподарською технікою, чотириповерхову будівлю промислового підприємства, приміщення заправки, автомагазин, С Т О, автосалон та щонайменше вісім автомобілів. Через атаку ворога без електропостачання залишилося майже півтори тисячі людей. Російські військові вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона. Через обстріл постраждало подружжя, повідомили у тамтешній обласній військовій адміністрації. У чоловіка та жінки діагностували вибухові та черепно-мозкові травми, контузії, а також уламкові поранення. Нині потерпілі під наглядом медиків. І генеральний секретар НАТО Марк Рютте наступного тижня прибуде до Білого дому, аби обговорити, зокрема, шляхи припинення війни Росії проти України. Про це повідомив радник президента С Ш А із національної безпеки Майк Волц. Я нагадаю, також наступного тижня Волц і держсекретар Марко Рубіо зустрінуться з українською делегацією у Саудівській Аравії. За словами Волца, С Ш А продовжать використовувати дипломатичні важелі впливу, аби залучити сторони до переговорів. Водночас Волц визнав, що швидко досягти миру буде складно.